Рубрика «Тест сканера на авто». Сьогодні на тесті у нас сканер Mucar B T двісті Max та автомобіль Skoda Octavia Tour дві тисячі восьмий рік випуску, один і шість бензин. Підключимо сканер до автомобіля, опитаємо його на помилки, покажу параметри в блоках управління та зробимо деякі тести виконавчих механізмів. Поїхали! Поки підключаюся до авто, коротко розкажу вам про сам сканер. Mucar B T двісті Max – це мультимарочний сканер, який підтримує більше ста марок автомобілів. Має безкоштовні оновлення назавжди та працює по всіх блоках. По блоках буде читати та видаляти коди несправностей, показувати параметри, виконувати тести виконавчих механізмів та п'ятнадцять сервісних функцій. Крім того, він має можливість працювати з програмами для E L M триста двадцять сім, а також він підтримує шину передачі даних К Н F D, що важливо для автомобілів з двадцятого року випуску. Як бачимо, через автопошук підключитися не вдалося, і тут питання не до сканера, а до автомобіля. Як правило, на більш нових машинах автопошук працює, а на старіших потрібно підключатися вручну, тобто обирати марку, модель, рік випуску авто. Також варто відмітити, що старі автомобілі, де передача даних відбувається ще по К-лінії, дуже довго опитуються, і ви можете побачити загальний час опитування блоків на цій Skoda Octavia Tour складає аж сім хвилин. Сканер зміг прочитати всі блоки управління, чотири з яких мають помилки, а три без помилок. Далі у відео буду заходити в основні блоки управління та показувати параметри, які відображаються в блоках. Також будуть виконані деякі тести виконавчих механізмів. А хто бажає придбати даний сканер, в описі під відео буде посилання на наш сайт та промокод на знижку. Всім удачі та приємного перегляду!